Гра мільйонів підкорює усіх, незалежно від віку, статі та стану здоров'я. На мініфутбольному полі зустрілися у поєдинку за м'яч групи молоді з функціональними обмеженнями. У жовтій формі івано-франківці, червона належить команді з Німеччини, а зокрема міста Аахен. Міжнародний поєдинок на їхньому рахунку перший, каже організатор матчевої зустрічі. Однак загалом це вже четверта гра команди «Карітас Івано-Франківськ». Тренуються інваліди здебільшого влітку, а на початку осені проводять чемпіонати.
Перш за все, напевно, настільки їм цікаво, настільки важливо почувати себе повноцінною людиною і мати можливість робити все, що роблять інші їхні підлітки, відвідувати спортзали, тренуватися, грати в футбол і мати визнання інших людей.
Іноземці гостюють на Прикарпатті вже тиждень. Вони завітали в рамках туру, покликаного ознайомити їх з життям неповносправних осіб в Україні. Тому вже встигли познайомитися з молодими інвалідами Бурштина, побувати на екскурсії в Галичі та навіть поспілкуватися з Віталієм Кличко. Тепер створена 5 років тому команда зійшлася на полі в товариському матчі з івано-франківськими суперниками. У кожній збірній по 7 учасників, їхній мініфутбольний тайм триває 20 хвилин.
У 2007 році вони сказали: давайте зорганізуємо свою футбольну команду, у якій гратимемо разом з нашими вчителями, соціальними педагогами.
Und im Jahre 2007 haben sie sich organisiert und gesagt, wir wollen selbst Fußball spielen, gegen unsere Pädagogen, gegen unsere Betreuer Fußball spielen. Aber so der erste Eindruck ist, dass beide Mannschaften etwa gleich sind.
Моє перше враження: обидві команди сьогодні грають практично на одному рівні.
Für uns ist wichtig, dass das Spiel in Freundschaft gespielt wird und dass es ein tolles Erlebnis für alle wird.
Для нас найважливіше те, що гра їм цікава. А от рахунком матчу не переймаємось.
Also ein 4-4 oder ein 5-5 wäre ein ideales Ergebnis.
4-4 або 5-5, на нашу думку, це був би ідеальний результат.
Наступного року неповносправна молодь з Івано-Франківська побуває на товариському матчі відповіді у Німеччині, а значно раніше вже цієї неділі їх чекає подорож до Львова на великий футбол. Компанію їм складуть і німецькі колеги-однолітки, для яких саме проведення Євро-2012 стало додатковою причиною навідатися до України.